А у Львові майже весна. А у нас майже весна по іншій причині. Приїхали сонячні автомобілі. Seat Leon, ще Seat Leon <laughs> і Cupra Formentor. Обидва з лючками збоку. А це значить що? Це значить, що у них є батарейки. Ну що, ставимо, їдемо пробувати, що воно таке. Друзі, я абсолютно без поняття, що це за автомобілі. Ну, в першу чергу, цей Formentor. Я з ним вперше наживо знайомлюсь, так би мовити. Якщо з Леоном, то ще, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Єдине, що тут додалося, це гібридна установка. Що у нас по запасу? Чи бензину, чи, чи електрики?
Так, електрики трохи є.
Тут, мабуть, найкраща, найбільша перевага цих автомобілів в тому, що якщо в тебе бензин закінчився, чи навіть якщо бензин або електрика закінчилась, ти на чомусь то й можеш доїхати. Не показує?
Бензин.
А в меню там зайди десь. Ох, як мені Сіата ця штука подобається. сімдесят це у нас пальне, і двадцять два це у нас електроенергія. Ну, їдемо на заправку, що робити? Погнали. Та, на око. Так, що в мене? Давайте подивимося. Тут, в принципі, хоч і назва Cupra, але <laughs> ця пімпочка, вона ідентична. Давайте запустимось. Цей автомобільчик мені в першу чергу був дуже цікавим, тому що Cupra, вона є реально дуже цікава по зовнішньому вигляду. В першу чергу, ну, я вибачаюсь, все нове абсолютно в автомобілі. У нас, так би мовити, все наживо. О, я знайшов меню. От, що цікаво, перше враження, що гібрид ти включив, навіть при тому, що на дворі доволі таки холодно, плюс сім. Вімкнувся клімат, але я не чую двигуна, нуль обертів на тахометрі, тобто він ще не вімкнений. Так, давайте мову одразу. І, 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 автомобіль. Так. Вибачаюсь. Запас ходу. Коротше, нічого не понятно. три кілометри електрика знайшов. три кілометри електрика, двісті у нас пальне. Ну, але все рівно їдемо. О, у нас тут камера є, безключовий доступ. У нас дзеркало зі складанням. Гострі кути такі цікаві на Сеаті. Пробуємо їхати. Чим мені Сеата завжди подобалось, це своїм дизайном. Трішки у нас проржавіли, поки стояли в дощ автомобілі. Гальмівні диски колодки шурхають. Чи Formentor чим цікавий, що він, як то кажуть, ні то рак, ні то щось інше. Він як наче й не хетчбек, і не повноцінний позашляховик. Це щось середнє. Воно і трошки вище від землі, і в салоні місце дещо більше, просторіше.
Але кліренсу не так багато, як, можливо, з виду не так багато, як у повноцінного кросовера. Та й таке. Коротше, їдемо, пробуємо далі. Гібрид від ВАГ в мене вже був на каналі, але це був Суперб, у нього силова установка була ще двісті вісімнадцять кінських сил, а тут у нас, що на Форменторі, що на Леоні, у нас іде двісті сорок п'ять кінських сил. Хоча під капотом там той самий один і чотири, ну, мабуть, трішки більше <laughs> електродвигун тут налаштований якось цікавіше. Зараз ми трішки хоча б проїдемося, я звикну до автомобіля, то спробую наступити на ньому, бо цікаво, як ця потужність в такому невеликому кузові їде. Із перших відчуттів незвичний капот якось доволі високо, при тому, що ти сидиш вище, ніж там універсал хетчбек, а капот якось лінія його здається доволі таки високо. Зручне кермо цікаве, і дизайн також. Ну, всередині от Seat Leon, той самий. Я на ньому катався, вже провів немало часу за кермом, тому чимось він мене не дивує новим, але ну, якби значок отут дещо інший, звісно. Так, у нас тут нерівна дорога біля городка. Оу, цікаво, м'якенько ми йдемо. От, мабуть, в чому основна перевага Форментора. Він їде м'якше набагато Леона. Цікавий момент, головне не заплутатись. Лючок заправний, зарядний у нас тут, <laughs> заправний у нас праворуч. Пульс, пульс дев'яносто п'ятий, так хотів сказати, дизель вже по звичці. Ага, лючок там. А то не зарядний відкрився? Ні, заправний відкрився, це капець.
Так, дев'яносто п'ятий треба.
П'ятий пульс, так. А в тебе? Чи ти розібрався? В тебе те ж саме відкривається з цього? З водійських дверей? Бо на заправці... А, от реально. Перша відмінність. Відкривання багажника, відкривання лючка окремо, це те, чого немає в ДВЗшних версіях бензину або дизель. Так, ну що, Форментор сюди доїхав без... Дякую. Без вимкнення Д В З. І Леон теж не вмикав двигун, да, ти кажеш? Не вмикав. Добре, заправилися ж. Їдемо далі. Я вже прокатав біля п'яти кілометрів, але двигун тільки запустився, і він працює на холостому на таких високих обертах. Ймовірно, через те, що холодний, не прогрітий. Хоча завдяки електричній установці швиденько прогрівся салон, маю сказати. От це також доволі великий плюс, тому що в мене попередній гібрид Суперб, він приїхав був якраз влітку, і там саме цей момент в холоди, комфорт, він не був <laughs> відчутий наповну. Хоча влітку там кондиціонер теж маслав від електричної установки. Яка цікава штука. Я припаркувався в паркінгу, нікуди не їду. Оберти майже півтори тисячі. Тобто, коли у нас запас ходу електричного двигуна або заряд батарейки складає майже нуль, то він повністю, що в ходу, що на холостому, використовує Д В З для того, щоб її підзарядити. Але навіть в Супербі попередньому я знаходив, <laughs> зараз пограю ще тут трошки, де це можна перемкнути, щоб не витрачати пальне, тому що зараз я з бензину заряджаю батарейку. Мені це не треба, у мене сьогодні далека дорога, вже коли буде автомобіль використовуватись вдома, там він буде це робити, заряджатися від Від, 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 вибачаюсь, туплю, трошки знайомлюсь з меню від мережі електричної. А ну чекай, як тут переключити гібрид? Оптимальне використання обох приводів. Так, це тут можна пізніше налаштувати. Батарейка у нас порожня, особливо ми нічого не налаштуємо. І мод не можна, бо розряджений. Ну, тоді в гібриді. Оптимальне використання обох приводів. Ну, якось так. Коротше, обмежую заряд батарейки, щоб він... Чи тут можна на мінімальному навіть поставити, щоб він... О, і тепер у мене двигун заглох, тепер я не спалюю пальне для того, щоб заряджати батарейку. Мені це не треба, я там трішки на батарейку назбираю рекуперацію при гальмуванні і потім заряджу її вдома. <laughs> Це вже до оптимального використання саме гібридної силової установки. Я як в тому мемі, я щось кляцала, кляцала, і воно заглохло. І знову ж навіть при сівшій батарейці насолоджуюсь їздою в режимі практично електромобіля, тому що от в тягнучках біля Львова ми їдемо на батарейці. Запас один кілометр, але двигун в такому темпі не вмикається. Ну от прям, от прям я сідаю на гібрид ВАГ вдруге, на таку, так, щоб не просто там два кілометри проїхати, так проїхати, відчути автомобіль. І щось він мені починає подобатися. <laughs> Ну що, пробуємо трішки активніше притопити. Зараз ми на бензині. чотири плюс обертів. Та доволі таки активно набираю. Я гадаю, якби була заряджена на сто відсотків батарейка, я б тоді зміг відчути дещо більше, <laughs> якби приріст швидкості, бо так, ну, я б сказав, що дещо не вистачає мені потужності. Такого хотілося б підхвату, ривка, але його немає. Ну, але у нас батарейка розряджена, і що може один і чотири турбовий на сто п'ятдесят сил, по суті, тут зробити з шестиступінчатою коробкою. Чекаємо, поки зарядиться батарейка, тоді <laughs> проведемо ще один тест. Власне, я розгадав, як отримати тут максимум. Треба втиснути просто педаль, потім з'являється надпис Boost, синій екран. І от тоді вона стріляє так хорошенько, так би мовити. Але при цьому двигун все рівно крутить максимум, туди під п'ять тисяч. Це доставляє певний дискомфорт, але це дає можливість зробити доволі таки непоганий стрибок такий, якщо треба фуру десь в вузькому місці обігнати чи якийсь інший маневр, то це прям топчик. От це прям сподобалося. Що цікаво, автомобіль от при ста десяти на круїз-контролі має обертів біля двох тисяч, на тахометрі трішки більше. І маю сказати, що от всередині доволі таки тихо в ньому, не відчувається звук мотору, практично не відчувається. Звісно, якщо треба якийсь маневр зробити, різко наступити, тут звуки прориваються з підкапотного простору. Частково це Ну так, щоб ідеалізувати, перфекціонізувати, це можна зробити, зашумивши підторпедний простір, повністю передню частину. Але цікаво, що от, е, немає особливого шуму від коліс, є єдине, не вистачає шумки на вікнах, лобове і бічні. Якби були подвійні склопакети або акустичні, це б вирішило питання. Знизу, от звідти від коліс, якихось сторонніх звуків не проривається. Я, чесно кажучи, очікував, що буде гірше, тому що Seat по шумці, ну, десь трішки гірше, чи, можливо, навіть на рівні Шкоди Октавії тієї ж. Якщо говорити про Леон, який їде позаду мене, тут в Форменторі особливо чогось не змінилось. Тобто по якості матеріалів, пластик, він трішки поскрипує, коли його чіпаєш, але в їзді торохтіння мінімальне. Але, ну, от якби автомобіль настільки круто виглядає по дизайну, там всередині якісь елементи, торпедо, сидіння круто виглядають, ззовні має крутий дизайн і чого не вистачає? Ну, трішки, трішки більше якості. Але тут одразу ж розумієш, що довелось би платити немаленькі гроші за ці автомобілі, <laughs> які і так коштують недешево. Стосовно шумності з-під капоту, коли розганяєшся, тут варто розуміти, що цей варіант, він більше не для того, щоб на ньому постійно навалювати. Якщо ви саме для цього розглядаєте, то, ну, мабуть, логічно дивитись щось інше. Форментор з трішки <laughs> іншим двигуном, якби, і потужністю. Цей варіант, він все ж таки компромісний і більше направлений на, ну, таку прагматичну, економну, так би мовити, їзду. І от в цьому напрямку він розкривається якраз таки наповну. Тобто, якщо, знову ж таки, не тільки до Форментора, а й до будь-якого іншого автомобіля, все ж не вимагати від них того, під що вони не заточені, то вони доволі таки непогані <laughs> всі виходять. Виходять, що, ну, їх зробили правильно в цілому. Але, повторюсь, цей автомобіль, навіть якщо він не зроблений для постійного валілова, як мінімум тому, що в нього батарейка сяде і він вже валить нічого не буде, коли треба якийсь маневр зробити, різкий, обігнати когось, десь вискочити, перелаштуватися зі смуги в смугу, він це зробить. На відміну від виключно бензинової версії, якби тут був один чотири чи один і п'ять ті ес ай, тому що там цих сил, от коли він їде тут на виключно Д В З, відчувається, що цього не вистачає. Хоча тут трішки більша вага через силову установку електричну, на це теж треба зважати. Але щось мені здається, що навіть якби її викинули, це б ситуацію не виправило. Тому, ну, якби, якщо розглядати варіант з бензином, то я все ж таки, мабуть, поглядав на гібридну версію через те, що вона хоча б іноді має можливість нормального такого різкого стрибка, коли тобі треба. Власне, їдемо, тестуємо далі, збираємо відчуття.
Сподобалося, що <laughs> у Форментора, як і у Seat Leon чотири, виведені сліпі зони саме в Ambilight підсвітку. І це так круто працює. Привертаю увагу, маю сказати, більше, ніж коли воно працювало з дзеркала. Невеличкий підсумок. Якраз проїхали, от в місто Броди заїхали, це більше ста кілометрів, та от сто сорок все показується тут. Від запуску автомобіля, це з Городка, кільцева Львова завантажена, та й тут ми їхали в цілому десь так дев'яносто, сто, сто десять. Останні десять кілометрів, коли з'явилася можливість понаступати, проїхав він жвавенько, якби я його трішки прогнав. Із чотири і вісім і нуль шість електрики я отримав п'ять і два і нуль чотири електрики. Тобто тільки ти трошки притискаєш, тільки ти трошки даєш їй гарі, <laughs> звісно, на бензині росте витрата електрики, споживається менше набагато. Ну, але, повторюсь, це автомобіль для більше такого міського і рідко заміського циклу. Тому для такого випадку, для такого автомобіля з такою вагою і можливістю економити, коли ти їздиш в більшості якраз по місту, це дуже і дуже непогані показники, як на мене. Так, Орес, давай розповідай враження про Леон після дизельного Леона, на якому ти їздив четвертого. І от тепер гібридний, що скажеш?
Це і не їде.
Не їде? Ти не той режим наклацав, мені здається.
Ні, нормально.
Нормально? Ну.
Так, тільки я не пам'ятаю, що там
А що в тебе по витраті вийшло? Ну, виведи на екран, будь ласка. Параметри руху. Ага, о, бачу, ну чекай. Так, сто сорок два кілометри ти проїхав, в тебе п'ять і п'ять, середня шістдесят п'ять і мінус один і чотири. В тебе якось вона трішки неправильно заряджена.
Але, але я заряджав цього.
А, ти довго заряджав батарейку від двигуна.
Да.
От чому в тебе трошки більше.
Ну там зараз сімдесят, сімдесят три відсотки показує.
Скільки? сімдесят три?
Да.
А, сімдесят чотири, а в мене сім відсотків, бо я їхав виключно на Д В З.
сімдесят чотири, да. Ну, якщо ставиш до вісімдесяти цей проміжок, то воно до сімдесяти трьох тримає, а до вісімдесяти повністю не заряджає.
Ага. Скажи, будь ласка, враження від керування автомобілем. Нема різниці?
Порівняно з чим.
З дизелем. Ну, от ти ж на Октавії їздив, на Гольфі ти їздив, двохлітровий дизель, такі ж самі, восьмий Гольф, четверта Октавія.
Ну, гольф прикольніший.
<laughs> Ну добре, але ж це і гібридний у нас виходить. Мені вони подобаються.
Ну, по, по, по трасі, по трасі не вистачає, по місту класно.
Я про поведінку автомобіля. Мені вони більше подобаються через те, що через легший двигун розвантажена передня частина, трішки більше ваги позаду. І він якось більш збалансовано на швидкості йде. Я про це.
Коли я на розгон йшов, передок піднімався.
Коли <laughs> я не бачив. <laughs> Ну, навряд чи, думаю. Ні, цікаво. Мені якби цікаво, але та, двісті сорок п'ять сил, мені здається, То дещо забагато заявлено, <laughs> хоча їх може треба знімати там з обертів, типу біля орбіти якоїсь. Там тут трішки помінялося. Леон одразу менший екран, трішки інша панель, кермо, <laughs> інший логотип, менші пелюстки. Не такий спорт, так би мовити, але в цілому той же ВАГ, ті ж самі налаштування, той же гібрид. Все те ж саме, коротше. Одразу відчувається, що від налаштувань дуже залежить поведінка автомобіля. Доволі жорстко він працює, так я б сказав. Рекуперація, мабуть, на максимумі, тому що тільки відпускаєш, він носом клює одразу. А перевів я його на гібрид, нехай буде отак. Чи навіть нехай отак батарейки залишаться, у нас сорок відсотків, типу. От він поки їде на ній, оптимально він одразу практично вмикає, коли я підтискаю акселератор, двигун внутрішнього згорання. Так, чекайте, він щось дуже активно підбирає, гальмує, коротше. А, це ручна коробка. Ручна коробка, окей. А рекуперація, коротше, схоже, не регулюється. Тобто маю сказати одразу, що він жорсткіше себе поводить в плані от просто натискання на акселератор відпускання. Це те, що одразу ти от пересів з одного автомобіля в інший, ідентичного практично, да? Він одразу відчувається жорсткішим по підвісці, але і при цьому різкішим на кермо. Тобто, хоч мені здавалося, що Formentor він такий все ж таки маневрується дуже непогано, все ж коли сів в Леон, ну, Леон керується гостріше, при цьому маневрується, збитіший такий, ще збитіший, так би мовити. Але Formentor я все ж таки рівняв до е, паркетника, а це ми, ну, якби маємо рівняти все ж до універсала чи там до легкового автомобіля, правильніше, правильніше сказати навіть. Одразу по відчуттям в Леоні, навіть при тому, що я наговорював на Formentor, як вона класно там керується, маневрується, маю сказати, що Леон одразу жорсткіша підвіска, тільки сів, це одразу відчувається. Одразу ж гостріше набагато кермо, хоч я й говорив, що Formentor там типу маневрується непогано, але я його рівняв саме до маневреності позашляховиків або, правильніше, паркетників навіть сказати. А ну, Леон все ж таки це легковий автомобіль, хетчбек, універсал, то звісно в ньому гострота керма, в ньому жорсткість підвіски, він дещо нижчий, але одразу, що хочеться зауважити, це шумка в салоні. Тобто Formentor, навіть при тому, що я зауважував на шумку там по склу, <laughs> він тихіший, ніж Леон. Четвертий Леон я привозив один, замовник, коли його забрав, він одразу повіз його на шумку. Там була повністю розібрана вся торпеда, весь салон розбирався, зашумовано. І маю сказати, що от після цього Леон, окрім того, що виглядає ззовні всередині в салоні, він ще й стає тихішим, комфортнішим набагато. Тому що реально, ну, от якби на такій швидкості до ста я пересів з одного автомобіля на інший, однієї марки, по суті, практично навіть одного там рівня, скажімо так, і одразу відчувається різниця. Так, зараз хочу трішки ну, спробувати обгін.
Оу, тут, мені здається, ну тут батарейка підзарядженіша. Ми зразу, одразу практично вийшов я за сто плюс, швидкість нормально. От буст, коли вмикається, лише шість тисяч обертів, як кричить двигун під капотом. Ну, але маю сказати, їде добре. Тобто сказати такого, що от прям не вистачає, Formentor повільніше, але я Formentor так і не зарядив батарейку. А цей прям таки навалює доволі таки непогано, але батареєчка полетіла суттєво вниз одразу від таких навалювань. Ну, от знову ж повторю, що Formentor, що цей автомобіль, це автомобілі не для навалювань. Коли треба обігнати, виїхати кудись, воно окей. На постійно так валити сто п'ятдесят сто шістдесят на гібриді з батарейкою, з маленьким двигуном, то не є окей. Але от в середньому режимі використання, в якому їздить, мабуть, більшість людей, це місто, коли треба вихідні там чи раз на місяць, може декілька разів на місяць кудись за місто поїхати, десь на відпочинок, то варіант доволі таки непоганий. І якраз такі дві силові установки, вони разом працюють в різних умовах, мені здається, максимально, максимально економічно і правильно. То в тебе тут, по суті, не дві установки, в тебе два автомобілі. Автомобіль, який може бути і електричним, і на Д В З може їхати. Тобто, і коли щось одне закінчилося, чи в баку, чи в батарейці, ти можеш далі продовжувати їхати, якщо, звісно, в іншому є щось. І відчуття різні, і економія ти можеш отримати, заряджаючись вдома від розетки звичайної, і резерв, якщо треба кудись поїхати, так би мовити, по справам, коли закінчився заряд, ти це можеш зробити, виїхав, заїхавши просто на заправну станцію, доливши пального. Але вкотре зауважу, що на такій швидкості сто десять сто двадцять, от крейсерська ми їдемо, і тут також двигун практично не чути, аж допоки ти не натиснеш на педаль акселератора, знову сліпі зони світяться. Наскільки це круто працює, не знаю. Вони, мабуть, тільки завдяки цьому сіатівці чи купрівці продадуть більше машин, <laughs> ніж якби це було в дзеркалі. От реально, наскільки воно прям е, працює як асистент, тому що в очі б'є одразу, і ти звертаєш увагу на дзеркало, якби, і ну, це, це те, як воно має працювати. Не маленька якась там іконка в дзеркалі, яка значно далі від твого погляду, коли ти прямо дивишся. Ну от прям топчик. От. Ця річ прям, це вже третій раз я сідаю якби за кермо таких автомобілів з такою функцією і одразу в захваті. Борис, ну що, як Formentor? Давай перші відчуття, вони найважливіші, найцінніші.
А, ну мені подобається. Тут зручніше сидіти, руль прикольний, капот офігенно видно і ну, керується теж прикольно. Ну, мені подобається.
А в порівнянні з Леоном?
Посадка зручніша. Е, ніби тихіший трохи. Ну, прикольно. Такі е, емоції хороші, позитивні. Тільки на ньому хочеться навалювати. Це, напевно, через спідометр, і через руль і через сидіння.
Те, що я говорив, що він реально, Formentor дуже круто зроблений по дизайну, пропрацьований по всім елементам. От ти на нього дивишся в дзеркало, реально якась спортивна тачка їде, якби, і ти очікуєш від неї такого ж характеру. Звісно, можливо, через те, що в Formentor батарейка розряджена, то він не, не стріляє так, як стріляє, наприклад, Леон. От зараз, поки заряджена батарейка, реально дуже активно автомобільчик їде. Не схоже, що ти їдеш на один і чотири, тому що поштовх такий нормальний, динаміку він має непогано. Звісно, це не триста десять сил, які можуть бути на Formentor там з два нуль ті ес ай виключно. Але це автомобіль от для тих, мені здається, хто хоче крутого зовнішнього вигляду, такий, як, знаєте, цікавий аксесуар, який от ти щось купуєш, там телефон якийсь дорогий чи ще щось подібне, тобі приємно його просто там тримати в руках, там тобі дивитись на автомобілі, наприклад, да, приємно там, як він виглядає, як пропрацьовані в ньому елементи, які акценти є в дизайнах там салону зовні, і тобі не треба, щоб воно валило, якби ти не хочеш, ти просто хочеш мати цю річ, яка тобі на повсякдення якби допомагає, вона круто виглядає, вона тебе чимось якби там заряджає якоюсь позитивною енергією, тобі вона подобається, ти на неї оглядаєшся, що найважливіше в автомобілях. При цьому ти не платиш багато за експлуатацію на кожен день, тому що зарядка від розетки, сервіс не так часто, як виключно Д В З, через те, що якщо ти їздиш від розетки, то двигун в тебе практично не працює. Ну, якби, тобто, теж такий вибір Форментора гібридного плагін, він теж є абсолютно виправданим. Як мені здається, знову ж таки, кожному своє. Я не нахвалюю той чи інший варіант, бо якщо їздити по трасі, виключно я брав би Форментор там дизельний. Якщо молодий, гарячий, хочеться валити, хочеться постійно наступати, я б брав Форментор там бензин виключно. Але от в гібридному варіанті є те, чого немає ні в дизеля, ні в бензина. Є можливість їхати як на електромобілі. Це тишина, це економія, це комфорт, якби це, це зовсім інші відчуття насправді. Орест, кажи, я до тебе за враженнями.
Мені подобається.
Сподобалось?
Да.
Цікавіше, ніж в Леоні.
Да. Ну, блін, посадка крута, руль.
Посадка прикольна, от коли сідаєш за кермо, якось відчуття такі, як вливаєшся.
Да. Ну, спортивна така. Да, клас.
Ззовні спортивно, всередині спортивно, під педаллю, під педаллю не спортивно, да?
Цікаво.
<laughs> Але типу економно.
Що зробиш? Да.
Так, ну короткого знайомства маю надію достатньо. Ми йдемо на митницю. Нам ще треба розмитнитися і потім вже будемо детальні робити огляди. А, у нас тут багатоважільна стоїть на Форменторі. А у Леона у нас, скоріш за все, палка. Ні, тут багатоважільна. Ага, цікаво. Так, нас сьогодні на диво швидко розмитнили. Ми готові. Ще що хочеться показати, порівняти, це світлова ілюмінація всередині. От Форментор такий має напівколо практично по периметру в салоні. Підсвітка ніг, карти підсвічуються тут. Оце все. Оця консоль керування ідентична. Екран більший. Власне, ззовні у нас підсвітка порожків є. І коли відкриваєш двері, ця частина починає світитися червоним кольором. Як бачите, тут на червоне змінилося. Навіть якщо вона не світилася до цього червоним, там світиться зеленим чи синім, коли відкриваєш двері, отут засвічується червоним. Це таке цікаве попередження про те, що, ну, якби, певна небезпека, треба бути обережним. Підсвітка з дзеркал, логотип Cupra. Цікаво, позаду що ми маємо? Позаду ні Ambilight не завезли, тільки підсвітка в стелі. Отак виглядає лайтбар задній у Форментора. Отак же виглядає він і у Леона, але це в цій комплектації. А, що цікаво, у Леона підсвітка просто вітається. Хола, будь ласочка. Але всередині є така сама Ambilight підсвітка, от як бачите, синє, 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 а коли двері відкрив, червоне. Це прикольно. Підсвітка порогів, тому що у нас тут типу еф ар-Line, так би мовити. Консоль керування, це все ідентично підсвічується. Позаду також у Леона немає Ambilight підсвітки, але є теж підсвітка в стелі. По суті, да, ще що цікаво, що незвично. Тут у нас, по-перше, є опціонально, це електричний привід, і тут кришка відкривається натисканням, перевертанням значка. От, будь ласочка, та. Що зробили у Форменторі? Не прикольно, це те, що треба лізти рукою аж от сюди, тут постійно брудно. І, ну, тут у нас опціональної немає кришки, вона механічна. Ну, але не прикольно. Камера тут заляпується. Не зрозуміло чому, тому що по відчуттям Cupra вона наче, ну, типу, як з іншого класу. Трішки, ну, шумка краще, вона дещо більша, ширша всередині така. Що у нас по багажнику у Купри? Отак, тут все зашито, там батарейка, бак внизу. Отут єдине тільки є щось типу сабвуфера і килимочок, він просто м'якенький такий, але по суті це не універсал, високий поріжок, а отакий проєм. Ну, по суті, це, мені здається, Форментор дуже схожий як е, е, хетчбек, який трішки підняли, дали йому обвіз, а Леон у нас це класичний універсал, тобто у нього величезний багажник.
Так, якщо відкрити штору, то місце тут просто капець. Такий органайзер, куди можна щось наховати, зарядку, кабель подовжувач, наприклад. От, ну і велика кількість простору. Що у нас тут? Це заглушки просто стоять, здається. Та, заглушки. Ось така ситуація. Така кришка рукою, не рукою. Оп, і закриваємось. Ледь не забув рюкзак. <laughs> Так, у нас тут інвертор є. О, і тут у нас є в Форменторі фаркопчик. Раз колись хтось щось чіпляв до нього. Ну, якось так. Є доступ туди, що тут, що там. В салон мається на увазі. І отака кришечка тут. Ручки, ручки, ручки. Якось так, все. Роз'їжджаємося, автомобільчики. Трішки пізніше детальний, маю надію, поглиблений огляд вдасться їх зробити. Ну, Форментора так точно.